Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас відеоурок техніки підбивання м'яча знизу. Це відео підійде для тих людей, які тільки навчаються грати в волейбол, або для тих, хто хоче покращити свою техніку підбивання м'яча знизу. Сьогодні я поясню вам детально техніку підбивання м'яча знизу, але також є прийом у волейболі, є передача знизу, але це буде в наступних відеоуроках. Також покажу декілька вправ, які допоможуть вам покращити вашу техніку передачі знизу. Перше, що я хочу вам показати, це те, як правильно мають стояти руки при підбиванні м'яча знизу. Руки повинні бути прямі завжди. Ми не підбиваємо м'яч отак. І важливо, щоб вони завжди були з'єднані, тобто вони не, не випадали у вас одна від одної. Кладемо руку на руку і з'єднуємо пальці. Важливо сформувати платформу з двох рук для того, щоб підбивати м'яч. Підбиваємо ми м'яч завжди своєю платформою із двох рук. Тобто ми не підбиваємо цією частиною і ми не підбиваємо нашими кулаками. Обов'язково руки прямі, наші руки завжди зведені і максимально напружені. Наступне, що хочу розповісти, це те, як рухаються наші ноги при підбиванні м'яча знизу. Наша одна нога, права, наприклад, трошки має бути спереду, для того, щоб ми готові були, по-перше, бігти. І по-друге, для того, щоб у нас була стабільність, щоб ми не впали ні назад, ні вперед. Наші ноги завжди рухаються разом з всім нашим тілом при підбиванні м'яча знизу. Тобто це виглядає ось так. Завжди наші ноги рухаються при підбиванні м'яча знизу. Ми ніколи не підбиваємо м'яч отак. Ми ніколи не пригаємо при підбиванні м'яча також. Ми не піднімаємо руки для того, щоб підбити м'яч. Це тільки якщо ми хочемо підбити м'яч за голову, тоді так. Як це має виглядати з м'ячем? Для того, щоб підбивати м'яч над собою, нам потрібно зустрічати м'яч ось на цьому рівні. Для цього ми не маємо стояти на прямих ногах і отак підбивати. Ні, ми рухаємося з ногами і підбиваємо м'яч. І зустрічаємо м'яч тут. Якщо ми хочемо м'яч підбити вперед, ми зустрічаємо м'яч тут. Від того, де ми зустрічаємо м'яч, залежить, куди він полетить. Запам'ятайте, що завжди ми направляємо м'яч туди, куди він має летіти. Дивимось. Для того, щоб я підбивала м'яч над собою, я зустрічаю м'яч тут.
Для того, щоб м'яч полетів вперед, я підбиваю, я зустрічаю м'яч нижче, тобто тут. Зараз я покажу вам декілька вправ, які можуть покращити вашу передачу знизу. По-перше, ми підкидаємо м'яч і ловимо м'яч тут з прямими руками і зігнутими ногами. Таким чином ми можемо відпрацювати нашу поставу рук і наше підсідання під м'яч. Коли ми хочемо підбити м'яч вгору, ми встаємо, щоб підбити м'яч. Ми не сідаємо для того, щоб підбити, і не встаємо. Ми встаємо також з м'ячем. Наступна вправа – це, звісно, використовувати стіну для того, щоб покращити свою передачу. Ми стоїмо біля стінки, беремо м'яч, кидаємо м'яч в стінку і ловимо його. Ловимо обов'язково зігнутими ногами, прямими руками. І точно так же викидаємо і ловимо, викидаємо і ловимо. А потім, уже, коли ви чуєте, що у вас є правильна техніка виконання простої вправи, ви можете переходити до тяжкіших вправ. Потім ви можете вже відпрацьовувати підбивання. Наступна вправа, яка також допоможе вам відкоригувати вашу техніку, це, це підкидання м'яча та підбивання його, не двигаючи руками. Допоможе вам відкоригувати вашу поставу рук. Важливо розуміти, що ваші руки не можуть бути одна вище, одна нижче, тому що м'яч буде відбиватися від однієї руки і неконтрольовано від-, відлітати в різні сторони. Тому <laughs> ми робимо цю вправу. Дякую вам за перегляд. Ви завжди можете зв'язатися зі мною в моєму інстаграм або писати коментарі під цим відео. Якщо ви хочете, щоб я розібрала техніку інших елементів волейболу, ви також можете писати про це в коментарях. Всім дякую, всіх люблю, цілую, пока!